Погода в Україні цієї зими може принести сюрприз. Існує ймовірність колапсу полярного вихору. Холод, який формується на північному полюсі і дійде до С Ш А, Канади і Європи, зробить цю зиму холоднішою та принесе більші снігопади. Про це йдеться у матеріалі сервісу Severe Weather. Зазначається, що зараз над північним полюсом триває процес охолодження і формується полярний вихор. Традиційно цей процес починається в серпні і посилюється восени. Синоптики зазначають, що такі процеси над північним полюсом створюють ймовірність колапсу полярного вихору, а він у свою чергу впливатиме на формування зимової погоди по всій північній півкулі. Холодне арктичне повітря може накрити країни Європи і С Ш А. Зазначається, що зміни погодних умов будуть особливо відчутними на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Зима у Європі, С Ш А і Канаді може бути більш холодною. Крім цього, можуть бути снігопади вище середнього у Сполучених Штатах і Європі. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.